Угу. Який красивий трактор, да?
Да.
А воно і костер горить. Доброго дня! А що за рубка? Що за лісництво?
Сильно. О, з ким я говорю?
Щербин Андрій Ігорович, Forest Control, керівник.
Знаю, що машину це. Снимай на камеру, бо я її зараз буду періть нахуй тут, блядь. Що не так? На камеру, бо я її зараз буду періть нахуй тут, блядь. Що не так?
Ну, ти, по-перше, тримай дистанцію.
Ну, я поки тримаю свою дистанцію.
І пирить можеш, бля, знаєш, свою жінку вдома, поняв? Розмовляй попроще.
Давай, іди.
Я простий поки чоловік.
А що? Да.
Он трохи втомлений сьогодні. Іди,
Я бачу, що
Да.
давай, іди, іди.
втомився. На.
Крепко втомлений, що вам щось не
Добрий день.
Добре.
нравиться.
Документи є на руб? Лісорубний там всі.
Ну є в лісничого, у майстрів є, між не.
Ну, я зараз знайду в інтернеті.
Ми наймані, нам що?
Тут є інтернет, я зараз подивлюся. Він же ж має бути в інтернеті, правильно?
Я не знаю.
Це нас сюди підстали, ми просто так взяли собі, нема нам що робити, і собі стаємо, де режемо.
А як ви кажете ще?
Помовчи, будь ласка, ти в стані алкогольного сп'яніння знаходишся.
Звідки ви?
Що з тобою ще можна розмовляти?
Може бути, може бути.
Да.
То зараз будуть ще питання до того, хто тебе сюди поставив п'яного.
Олександрович, тут люди приїхали, питають документи на рубку.
Я ходю, просто наблюдаю. Я не роблю, я роботи не роблю, я просто ходю з ним, ходю собі десь все.
Ну то йди, ходи отуди.
Ну, то я ж не роблю роботи. Дальше.
Скажіть ще раз хто. Чи нати лісничого?
Та для що мені лісничий? Хай скаже ділянку, номер ділянки і виділу. Я зараз знайду в інтернеті, подивлюсь.
Номер ділянки і номер відділу.
Де стовпчики, чого не там викопане, я
Онь стовпчик, там.
Ми громадська організація Forest Control.
бачу. Я вже представився.
Громадська організація Forest Control.
Чуєте, громадська організація розконтузило нашого.
А? А що я в'єбав дальше?
Ну,
Що ти, блядь, що ти сичешся нахуй? До тебе люди приїхали чи що?
Ну то хай не, блядь.
Вони своє подивляться і поїдуть, якого ти хуя починаєш?
Умники, блядь, заебали нахуй. Что ты меня вообще держишь, блядь? В тюрьму, значит, в тюрьму, блядь. Что уже тут, что мне крайне...
Ну в тюрму, блядь.
не провоцируй, блядь.
Делайте, будь ласка.
Сделайте. Кажу, не провокуй, ще раз кажу.
Смотрим, на що я туди закрив рота, блядь.
Ще раз кажу, не провокуй тобі, сказано.
Ми тут а хто? Ми тут ніхто. Зараз приїде лісничий, буде розбиратися.
Смілої води попив, починається, блядь, тут.
Ну, а чого ви прийшли посеред лісу у нас, о чому? А що?
Та що мені це забороняє посеред лісу? Це що, твій ліс чи що? Ти хто такий?
То при чому наш?
Прийшли до нього.
Ну і чого не так?
Чо, в чоло? Попроще базар, говорю, ще раз тобі кажу, ти попереджаю. Збийся, ще раз тобі кажу, блядь, провокатор.
Я не провокатор.
Ти провокатор, п'яний тим паче.
Нормальні.
Ми зараз перевіримо, як все нормально працює. Чого ти, блядь, сразу бичишся, бичку включи.
Ми приїхали заробити, кожної сім'ї. Ми приїхали заробити. Тебе часу, я тебе кончу, зараз вогонь нахуй запру, блядь.
<laughs> Да.
Треба той гранату тобі принесу, просто в пащеку запхаю, блядь.
Ти за гранати зараз тільки що почав базарити.
Ну і що? Ти думаєш, я її вдома держу?
Ну і чо?
Я знаю, де вони лежать. Хлопець, нема у мене вдома нічого.
Ти що ж гранатами погрожуєш, блядь?
Сидь, блядь.
Так да, ти що він тобі гранату принесе, блядь? Каже, пащеку запхай.
Все, я вас не чіпаю, не чіпайте мене.
Так закрий рот, тебе ніхто не чіпає, ще раз тобі повторюю.
Ви не...
Сиди мовчки.
Все, ждем результат. Мы сюда тоже приехали.
Він ще гранатою буде погрожувати.
Чесно сказати так.
Ну.
Я прийшов, держава мене, болтяру. Послухай мене, да я докажу, якщо ти такий розумний.
Ну.
А мені, блядь, держава дала болтяру, щось там хотів зробити. Я прийшов, мене нема ніхуя. Я приїхав заробляти, щоб моя сім'я не голодувала.
Так цигани теж заробляють, обносять хати, блядь, щоб сім'я не голодувала. Давай тобі цигани хату обнесуть. Ну вони ж теж заробляють.
Тут, ну вийдем не.
Ні, ну хай прийдуть, ну вот ти прийшов. Чий ліс, питаю?
Ну яка разниця, я приїхав заробляти.
Яка разниця, бля, ліс народний, не яка разниця, блядь. Мене, мої, мій, його, наших дітей, блядь, яка разниця?
Правильно, народний. Ну, да. Я не так кажу, що.
Да, та я тобі розказую, яка разниця.
Не балакай зо мною, бо нарвися.
Це ти так не балакай, ти так не балакай.
Ну, якого ти хуй, я не раз тут на тебе сказав, що ти тупий, ти мо третій раз мене.
То ти тільки що мені казав, що ти мене зараз будеш їсти, блядь, тільки що на відео. Тобі показати.
Я такого не базарю, не пізди.
Не базарив, блядь, да ти блядь, чистий, мене все зафіксовано на камеру. І всі люди це побачать. І ти зараз розкажеш, ти так зі мною не базар.
Мені там поїбать, блядь, ну.
Який привіт, такий ответ. Би ти, блядь, був як людина спілкувався, я з тобою нормально, вічливо спілкувався. Ти бик.
Ти ж почав мене замовити тобою базарі.
Бик, п'яний, п'яний бик, грузить ти начав. Я підійшов, представився.
Ну.
Ти сам почав, ми, блядь, не всі подожди, ти вибіг наперед своїх цих, блядь, і почав це саме.
Все, хлопці, давайте почнемо з нуля. Я вибачаюся, що я вас обідив. Все, пойде.
Все, пойде.
Я вибачаюся.
Ти нас не обідав, я кажу, тримай себе в руках.
Якщо я вас обідив, вибачте мене, будь ласка.
Ти спровокував відповідну реакцію, просто, поняв?
Все, пойде.
Все, мир, дружба, жвачка, заспокоївся.
Я хочу бути адекватним, як ви кажете, що я типа...
Все, я розумію, що важко бути адекватним в п'яному состоянні.
Я не хочу психанути, блядь.
Я розумію це. Тримайся, тримай себе в руках.
Вибачте мене, все.
Ну, хильнув чарку, ти не обідав.
Якщо я вас обідив, вибачте. Хто ти там, Іванчик?
Андрій мене звати.
Андрій. Не серце.
І тебе як звати?
Юра.
Все, Юра, тримай себе в руках.
Ну, якщо я вас обідив, ви робите свою роботу, робіть.
Ну, всі ж люди, на. Всі ж люди, ми ж тобі нічого не дали.
Не сердитесь на мене.
Перестань, да.
Може, я трошки перегнув. Все, вибач, все добре.
Все, все, забулись. Забули.
Забули.
Все, давай, забули.